Дорогі друзі, багато з нас дивилися знаменитий бойовик про Рембо «Перша кров». Основна проблема головного героя була в тому, що після В'єтнаму він не зміг пристосуватися до мирного життя. Потім ми мали афганський синдром, чеченський, з'являється, на жаль, і український. Ветерани війни та військовозобов'язані почали стикатися з проблемами, яких раніше в Україні не було. Однією з них стала дискримінація на ринку праці. Роботодавці почали часто відмовляти чоловікам у наймі на роботу. Спитаєте, яка причина? Через страх, що їх можуть мобілізувати і забрати на війну. Мобілізованого працівника компанія не має права звільнити, а тримати місце за людиною, якої наразі немає, невигідно. З початку року почали діяти нові правила для призовників військовозобов'язаних та резервістів. Офіційно влаштувати чоловіка без попередження військкомату наразі неможливо. Під час прийняття на роботу призовник має надати посвідчення про приписку до призовної дільниці, а військовозобов'язаний чи резервіст надати військовий квиток. Роботодавець повинен упродовж 7 днів повідомити військкомат, вірніше ТЦК, про прийняття на роботу нового співробітника. З лютого 2022 року військкомати, такі нам знайомі, переформовано у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. ТСК за потреби може запросити нового працівника до себе, наприклад, для уточнення даних, і мобілізувати його. Якщо чоловік раніше не служив у армії, то для працевлаштування він має з'явитися до ТЦК для отримання необхідного військово-облікового документу. Щоб його отримати, його можуть направити на військово-лікарську комісію. Без документів ТЦК чоловіка на роботу не приймуть. І виникає така проблема. Роботодавці про нових працівників не повідомляють, а приймають на роботу без оформлення. А це знову зарплата в конвертах, відсутність страхового стажу та інших переваг, які дає офіційне працевлаштування. З іншого боку, самі чоловіки неохоче йдуть у офіційний штат. А ще більші проблеми виникають у тих, хто був на фронті, хто мав поранення чи отримав інвалідність. Їх теж бояться приймати на роботу, бо у них може бути нестабільний психічний стан, пояснюють роботодавці, алкогольна чи наркотична залежність через прийом знеболюючих препаратів.
Не всім компаніям та підприємствам дозволено бронювати своїх співробітників від мобілізації. Згідно нового порядку можна забронювати десь 50% своїх військовозобов'язаних співробітників на строк до півроку. Але це право стосується лише підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для економіки України. Єдиним легальним шляхом, який дозволяє уникнути військового обліку на підприємствах, є так зване працевлаштування як ФОП – фізична особа-підприємець. При оформленні ФОПа чи співпраці з ним військово-облікові документи не потрібні. Компанії можуть замовляти та сплачувати його послуги. Утім, в такому разі працівник залишається незахищеним трудовим законодавством, а держава недоотримує податки за такого працівника. Що нас чекає далі? Наразі Верховна Рада готує законопроект, який має змінити процес мобілізації та демобілізації військових, і про нього вже дуже багато говорять. Він навіть може бути прийнятий уже до кінця року. У проєкті закону планують обмежити тривалість служби на час воєнного стану конкретним терміном. Поки що розглядаються варіанти у 18 та 36 місяців. На місцеву владу та підприємства хочуть покласти контроль за прибуттям людини до військкомату. Планується інший принцип вручення повісток, в тому числі через електронну пошту та звичайну пошту. Можна припустити, що ситуація з офіційним працевлаштуванням ветеранів та військовозобов'язаних чоловіків ставатиме ще гіршою. Це не є доброю ознакою для воюючої країни, економіку якої треба переводити на воєнні рейки. Тому маємо піднімати ці питання, створювати відповідну громадську думку, щоб урядовці та народні депутати приймали адекватні рішення та закони. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!